Тепер ще один скандал, який шириться у нас з Закарпаття, бо там, мовляв, влаштували скандальний корпоратив без одягу. Дехто з українців охрестив це так званою голою вечіркою. В мережі шириться ось це відео, на яких жінка та три чоловіки танцюють собі роздягнені. Решта людей спостерігають за цим і аплодують. Закарпатський журналіст Віталій Глагола стверджує, вечірку провела компанія нібито любителів йоги. Приміщення, ймовірно, бронювали для духовних практик. Майже всі присутні туристи, що приїхали в Карпати на новорічні свята. Також, за інформацією Глаголи, вечірку організував киянин Андрій Утєнков. Він позиціонує себе як актор та танцюрист, і сторінки в соціальних мережах організатор закрив. Відомо, що захід тривав з двадцять сьомого грудня по четверте січня під назвою «Новорічний лов-кемп». Казка казок. І у квиток на таку вечірку стартував від трьохсот євро плюс проживання. У програму кемпу входили йога, медитація, тілесні вправи, тантричні ритуали, спільні баї, бані, чани, похід у гори і тематичні перевтілення. Від обслуговуючого персоналу люди відмовилися і проводили захід самі.
У мене таких нових років не точно не було.